Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 2 вересня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні початок вересня, ну, другий день вересня, і одна новина, яка описується про Україну. Знову ж таки, є різні дискусії відносно, як Україна чи протримається ще одну зиму і всяке таке. А із конкретних новин і статистики оцінюється, як Україна прожила серпень місяць. І повідомляється про те, що по Україні росіяни запустили 4060 дронів і 156 ракет. Багато це чи мало? Це повідомляється, що на 34% менше, ніж минулого місяця, липня місяця. Тобто от, багато говорилося про враження цілей, багато загиблих було відносно в минулому місяці. Але звертається увагу при тому, що 34% менше, ніж обстрілів було, ніж за липень місяць, але звертається особлива увага на те, що ці обстріли почастішали під кінець місяця, а саме після зустрічі Трампа із Путіном. Також розказується, що українці збили 85% усіх дронів, чи збили, чи знешкодили, нейтралізували якось, і 68% ракет. Тобто цифри доволі таки вражаючі, але все рівно дуже багато і ракет, і дронів долітали до цілей, і звідти якраз і велика кількість і загиблих за цей останній місяць. Ну а на американському просторі розпочну сьогодні із трамповських новин, і їх сьогодні назбиралося багато. Розпочну з того, що вчора я розказував про ДТП за участю Руді Джуліані, колишнього мера і друга спільника Трампа. Так от, Трамп оголосив, що він йому видає президентську нагороду свободи. Це медаль свободи, вірніше, президентська медаль свободи. Що це за медаль? Це вважається найвища президентська нагорода для цивільних. І Трамп сказав, що це за те, що він був найкращим мером Нью-Йорка з 94 по 2001 рік. Я хотів би звернути увагу, дивіться, на два моменти з цього приводу. Тобто, ну, хороший чи поганий, я в Нью-Йорку не жив, Тим більше в 90-х роках, як ви розумієте, не мені судити. Але два моменти. По-перше, якщо це за аж період, по суті, 30 років тому назад, чому Трамп не нагородив його під час своєї першої каденції? Це перше. А другий момент, якщо він був настільки крутим мером, крутим менеджером, і от я вчора використав такий кризовий менеджер, що він взагалі на піку своїх можливостей і своїх скілів, знання і всього такого, як проявив під час атаки по Нью-Йорку, по хмарочосам, якраз таки 2001 рік, то буквально через декілька місяців він не виграв вибори в Нью-Йорку. Тобто от питання залишаються, ну але роздаються нагороди, то і нагородилися. Можливо, це якраз таки, знаєте, щоб підбадьорити якраз таки старшого діда з переломами, ну, другий старший дід йому дарить медальки. Ну, таке. А ще одна така політична новина. Трамп сьогодні оголосив, що він пересуває чи переносить штаб-квартиру військових космічних військ із Колорадо в Алабаму. І тут історія <laughs> трохи, трохи така цікава, я б сказав. Взагалі, цей рід військ в США був заснований у 2019 році. І оскільки це було щось нове, то тимчасово їх поселили в штаті Колорадо, тому що, як повідомляється, там було найбільше вже все підготовлено для цієї штаб-квартири. Трамп під час закінчення своєї президентської каденції, вже там останні дні лічені залишалися, в 2021 році оголосив, щоб перенесли штаб-квартиру із Колорадо в штат Алабаму. Там почалася підготовка навіть в якомусь місці. Коли президентом став Байден, Байден порадився з військовими, і військові сказали, що краще залишитися в Колорадо, там зручніше. А відносно Алабами, це не Трамп сам придумав, хоча тут є така, знаєте, політична історія, тому що Алабама голосує за республіканців, Колорадо за демократів. Але як би там не було, навіть при цьому всьому Трамп керувався, якась комісія була, вирішувала це все діло. Байден слухався військових. Тобто Байден у 23-му році відмінив розпорядження Трампа, дав розпорядження залишити все в Колорадо. Трамп сьогодні повідомив, що все все-таки переїжджає в Алабаму. І він знову ж таки, при тому всьому, що я розказав, що це були там два різні джерела радників, які це говорили, Трамп сказав: мені Колорадо не подобається, бо вони голосують через пошту. Але знову ж таки, якщо навіть пошту чи не через пошту, Колорадо голосує проти Трампа конкретно, а штат Алабама голосує за республіканців і за Трампа. Чи це було от реально такою вирішальною краплею у вирішенні цього питання, не знаю, але Як то кажуть, новина доволі така гучна. Дивіться, новина про Чикаго. Про це, там відбувається щось неймовірне. Знову ж таки, з'явилися додаткові дані, тому що вчора був понеділок, це ще частина вихідних, це святковий Labor Day, День трудящих. І оцей в Америці вважається триденний вікенд. Так от, я вам називав ці цифри там минулого дня, дивіться, цифри збільшилися. По-перше, було уже з врахуванням понеділка 37 стрілянин, на вчора було 25, 20, вірніше, стрілянин і 25 поранених. Тепер з врахуванням понеділка за всі ці триденні вихідні в Чикаго відбулося 37 різних стрілянин, 58 людей були поранено, із них 8 загинули внаслідок цієї стрілянини. Тобто, взагалі щось відбувається реально шокове, я не знаю. Я не хочу говорити, що це підлаштовано чи ні, але це навіть для Чикаго, для такого мафіозного міста, ну, незвичайні речі відбуваються. Ну і з цього приводу Трампа знову ж таки запитали, і він сказав, що вираз we're going in, тобто ми направляємось в Чикаго. Він сказав, ми не говоримо коли, але ми туди йдемо вирішувати оцю проблему. Федеральні війська планується увід федеральних військ в Чикаго. Як би там місцева влада не пручалася, ну, знову ж таки, я не знаю, чим все закінчиться, але така новина. А ще одна, тут новина доволі дивна від Трампа, я б сказав би, відносно ковідних вакцин. Трамп видав таку заяву вчора, до речі, ще під кінець дня, що він звернувся до всіх фармацевтичних компаній, які виробляють вакцини, конкретно ковідні, і він каже, всі компанії, які виробляють вакцини, які всім розказують, що це великий успіх був під час пандемії тут, ви маєте негайно видати свої дані для суспільства. І він каже, Pfizer, наприклад, предоставив мені ці дані, я бачив, і ці цифри були просто надзвичайні. Чому ви приховуєте це від людей? Негайно докажіть людям, що ви зробили класну роботу під час пандемії. І тут, дивіться, я вам скажу з цього приводу, того, що каже, це, каже, жахіття, що відбувається в країні. Хтось вас хвалить, хтось вас ганить. Розруліть цю ситуацію. І тут, дивіться, я вам скажу так. Хто хотів почути, це ж, ну, в кожному в горло не будуть запихувати цю інформацію. На інтернеті ця інформація, кому цікаво, доступна. Будь-хто може подивитися, це не якась секретна інформація, яка була по секрету, прошепотіли на вухо Трампу. Ні, це хто хоче, всі цю інформацію можуть побачити. Але є люди навіть при цьому всьому, знаєте, ще люди, які вірять у плоску землю, хоча є мерва доказів, які розкажуть, що це неможливо, і при цьому всьому останні роки таких людей більше. Тому відносно навіть цих самих вакцин, розумієте, люди зараз навіть сам Р.Ф. Кеннеді каже, нам не треба довіряти спеціалістам, самі треба вирішувати. Тобто, розумієте, от саме цей підхід людства, ти, як би ти не давав інформацію, ну що зміниться, якщо Pfizer там видасть якусь інформацію, люди, які в це не вірять, вони не будуть в це вірити. Так само, як висадку на місяць не вірять, в плоску землю вірять, там, тобто люди, там НЛО і там що хочеш, можна накидувати різні. Є різні моменти, які би ти докази не представляв, якщо тут питання не фактів, а питання віри, ну це безтолково. Але отак Трамп, по суті, наїхав на фармацевтичні компанії, щоб вони якось вирішили, щоб не було цього. Тобто я взагалі не знаю, що навіть підштовхнуло до такого, але от Трамп почав якраз перейматися і цим питанням так само. Ну і ще дивіться, сьогодні взагалі, якщо відкинути Трампа, то сьогодні насправді велика світова новина. Сьогодні 2 вересня закінчилася Друга світова війна. Ну і так само, звичайно, як розумієте, в Америці до цьому приділяється увага. В Перл-Гарбор, де для Америки саме почалася війна в 41-му році, там якраз проводяться деякі заходи. Ще в Америці залишилися ветерани, яким там уже майже всім за 100 років, які якраз таки ще згадують ці перші дні війни, як оці бомбардування було цього американської флотилії. Тобто згадка якраз таки про цю світову війну, про перший день війни і, ну, про участь американців якраз таки от звертається і увага до американських ветеранів. Дивіться, декілька новин іще відносно нові дані з'явилися із попередніх новин. По-перше, стрілянина в школі, в католицькій церкві, де діти перед навчанням якраз таки на богослужінні були, там з'явилися нові цифри. Виявляється, спочатку говорили, що двоє дітей загинуло, 15 дітей було поранено і троє пенсіонерів 80 років плюс так само були поранені. З'явилися нові дані, виявляється, ще троє дітей, про яких раніше не знали, чи що там, не знаю. Але виявляється, що в сумі 21 людина, 18 дітей і троє пенсійного віку людей отримали поранення. Там жахливо, там навіть один хлопчик повідомляється, що він поранений в шию був, але він вижив. Тобто от так само і про це. Ну, взагалі, оця стрілянина В Міннесоті, в цій католицькій церкві школі, вона не сходить із порядку денного. Я вчора про це не говорив, але про це кожен день говориться. І знову ж таки, дехто пробує спекулювати на цій темі. Звісно, демократи своє ведуть, республіканці своє. Тобто гучна новина, і в політичному просторі пробують використати цю новину для своїх цілей. Ще з'явилися нові дані відносно, я вчора закінчив новину на тому, як діти стукають у двері, тікають там і подібні. Так от, інформація з'явилася, що цей 11-річний такий хлопчик, хоча в поліцейській доповіді було, що це йому 10 років, він таки загинув від поранень, він помер у лікарні. З'явилися дані, що було, виявляється, троє хлопців, які стукали по дверях. Свідки бачили, як мінімум, говорять, мінімум троє, можливо і більше, але мінімум троє тікали. І це сусід, виявляється, вони жили там один буквально квартал, де цей хлопчик жив, де цей, вони от все займалися такими справами в 11 годині вечора. Тобто такі діти вже мали бути в люлі, будь давним-давно, 10-11 років. Що робити на дворі в 11 годин ночі, ходити по сусідських дворях, стукати. От вони займалися цими речами, і коли він вже тікали, то цей чоловік, 42 роки, вистрілив навздогін. Цей хлопець після отримання цієї поранення ще пробіг квартал, впав, потім визвали швидку, і от він тепер помер у швидкій. Цьому 42-річному чоловіку, звичайно, висувається звинувачення у вбивстві тепер. Але слухайте, ну кому тепер від цього легше? Життя тепер закінчилося для цієї дитини, життя зруйновано для цього, ну, ще відносно молодого чоловіка, 42 роки. Новина. І ще одна новина із Техаса, до речі, стрілянина це була в Х'юстоні, в Техасі, оце хлопчик стукав по дверях. Ще новина із Техаса, і тут це із тупо диких новин, я б сказав би так. В лікарню попав чоловік із пораненням в голову, кульовим пораненням в голову, його там пробували врятувати, він помер. Спочатку розглядалося, що це суїцид. Він самогубство вчинив там чи ще що-небудь. Почали поліція копати, щось почало не сходитися. Коли вони розкопали, виявилося, що два друга, не повідомляється, скільки років цьому, що загинув, а іншому 46 років. То це вже, ну, весь вітер з голови мав би бути, як сказати, вже вивітриться до 46 років. Чим вони, ці два чоловіка, займалися? Вони одягали на голову шолом і з рушниці стріляли один другому в голову через цей шолом.
Тобто, ну якщо це займаються діти в 10 років, ну я зрозумів би, розумієте, у них там в голові ще один вітер, взагалі нічого нема. Ну, знову ж таки, я не знаю, скільки років тому, що загинув, а цьому, що 46 років, який стріляв по голові, ну, вибачте, щоб там на тому шоломі не було написано, що він там захищає від яких куль, від чого-небудь, але, слухайте, це... Про що це взагалі? Ну, тепер його так само заарештували за вбивство. А чим це все вдасться довести, що це там ненавмисне вбивство чи ще що-небудь, але ну, це от реально говорить про просто людську тупість, яка закінчилася просто отак трагічно. Новина із Флориди. Давненько не було новин про акули, і це якраз таки ще, що це якраз відбулося, до речі, на цих вихідних так само. Восьмирічний хлопчик собі плавав з трубочкою, з ластами під водою, з маскою, і на нього напала акула і вкусила його за стегно трошечки вище коліна. І я так розумію, що щось серйозне було. Всі деталі там не розказують, знову ж таки, тому що в Америці, оскільки це неповнолітній, і ім'я його, і всі деталі, навіть травми, просто от говориться, що вище коліна, там, ну, я так розумію, за стегно. Але цей укус був доволі серйозний, що це, до речі, на півдні Флориди. Вертольотом його відвезли в госпіталь в Майамі, там відбулося операцію одразу там провели, там хлопчик, здається, в стабільному стані, але от така от історія. От останній укус був місяць тому назад, так само турист на Флориді. На того напав риба-молот, це акула-молот. На цього хлопчика навіть не повідомляється, що це за акула. Але от взагалі за минулий рік по всьому світі було 24 укуса, які люди нічим, ну це всі країни абсолютно так вкупі статистично. Тільки чисто про Америку на цей раз не розказали. А новина про лотерею, звичайно, як же ж я можу не згадати, ніхто вчора не виграв джекпот, і призовий фонд зріс, був вчора 1,1 мільярд доларів, зараз 1,3, тобто за дві доби виграшний фонд виріс на 200 мільйонів доларів. І наскільки я розумію, всі гроші від виручених квитків не йдуть одразу в цей котел виграшний. Тобто навіть якщо чисто математично, це 100 мільйонів квитків було продано за оці 2 дні. Але я знову ж таки, якщо це чисто математично, 100 мільйонів квитків по 2 долара, це 200 мільйонів. Але не всі гроші йдуть в виграшний фонд, то я так розумію, десь 200 мільйонів квитків. Тобто кожен другий американець оце повівся на оці халявні гроші. І це я саме говорив, що зараз, коли сума перевалила мільярд, люди просто збожеволіли. Зараз просто купують, я вчора розказував про цього діда. Сьогодні я нікого не бачу, хто там із цих <laughs> 200 мільйонів купував квитки. Але я пам'ятаю, що, знаєте, коли виграшний фонд стає дуже великим, є така популярна штука, що на роботі в нас в свій час була така штука, що цілий цех працівників скидається там хто по 10, хто по 20 доларів, купується там 100 квитків на всіх, умовно кажучи, і якщо би виграли один із цих квитків, то виграш ділиться на от там скільки людей в цеху. Подібна колись історія багато років тому назад, я пам'ятаю, що така от бригада, яка скинулася із Джорджії, якщо не помиляюсь, вони виграли джекпот. Ну от зараз просто оце американський ажіотаж, ліві гроші, звичайно, це одна із топових новин. Але я закінчу сьогодні, мені здається, найкрутіша новина і доволі дивна, особливо по ціні. А саме, авіалінії Frontier пропонують купувати річний квиток, абонемент. І, до речі, він не річний, тому що спочатку очікувалося, що він буде з травня 26 по травень 27 року. А зараз взагалі це на 20 місяців. Тобто зараз уже він починає діяти. Ви купуєте сьогодні цей абонемент і ви літаєте там до якогось числа 27 року. Так от про ціну до п'ятниці, от ви сьогодні вівторок і ще є 3 дні до п'ятниці, цей абонемент коштує $299. Там є майже безлімітний, я б сказав би так, тому що є деякі дні, коли ви не можете літати там на Новий рік, ну це обмеження, слухайте, але це ви можете літати мало не через день. Там є, якщо ви заходите на веб-сайт цієї авіакомпанії, то ви можете подивитися, які дні ви не можете літати. Але за $299, а в п'ятницю, до речі, ця ціна зросте до 599, тобто вдвічі. Зараз 300 умовно, а то буде $600. Навіть $600. Ви двічі кудись злітали, ви вже відбили цей абонемент. Тобто вам треба, ви кудись хочете летіти там за день, за 10 днів, ви можете вибрати напрямок, куди ви летите. Все, що ви платите за оцей квиток потім, платите 1 цент і податок від ціни квитка. Там я не знаю, скільки там буде, залежно від цього. Тобто 20 місяців ви можете літати по Америці, там навіть є можливість літати якісь міжнародні рейси. Там є свої там уже додатки, якісь правила. Але навіть якщо це по Америці, слухайте, от зараз, якщо встигли купити за $300, літати по Америці туди-сюди цілий рік, ну і платите там одну копійку, ну це взагалі не про що. Тобто я про подібні речі чув колись давно, але от Ну, ціни були зовсім інші, там більше тисячі доларів були. Тобто люди не мають так багато часу, навіть тут питання не про гроші, щоб літати. Ну а 300 доларів, слухайте, зараз це нормальний квиток, десь полетіти туди назад, якраз коштує ці гроші. Тобто за ті самі гроші. Тут питання, звичайно, що Frontier не літає всі абсолютно аеропорти, тому тут можуть бути виключення, що може десь там пересадки на інші авіалінії чи ще що-небудь. Таке, от, наприклад, Myrtle Beach, де я проживаю, до нас Frontier не літає. Окей, тут виключення. А так би я ради прикола просто взяв би кудись би полетіти. За 300 доларів 20 місяців в Каліфорнію, я не знаю, куди б я полетів. В Вашингтон до батьків, до мами в гості, там, я не знаю. Але, ну, для мене не скористуватися, не корисний взагалі ця інформація. Але хто із вас час від часу літає, слухайте, це просто... Це ще, ну, я хотів сказати, крутіше за лотерею, ну, вибачте. Там, звичайно, зараз, до речі, хто виграє в середу, наступна розіграш буде. Хто хоче забрати зразу всю суму, а не розкидати на 30 років, то тепер дається 589 мільйонів доларів. Так що от вам на кінець, ну, на лотереї, слухайте, я не хочу вас пихати, бо це гроші на вітер, реально. А це реально класна штука. Якщо ви літаєте по Америці за 300 доларів 20 місяців літати коли хочете, слухайте, це дуже крутий deal. Я не знаю, що так Frontier, так справи йдуть погано, що вони таким способом, ну, рекламують свою авіалінію, можливо, але от така от, я вважаю, дуже цікава, крута новина. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.